Проросійські бойовики, попри оголошене припинення вогню, продовжують нападати на українських військових у районі проведення АТО. Лише за останню добу терористи обстріляли 7 блокпостів. Бойовики застосовують міномети і новітні російські снайперські гвинтівки «Вихлоп» калібром 12,7 мм. Продовжують терористи нападати і на прикордонників та колони військових. Повідомляють про кількох поранених силовиків.
В районі населеного пункту Червонопартизанськ Луганської області відбулось бойове зіткнення з терористами, які першими відкрили вогонь з мінометів, РПГ та стрілецької зброї. В результаті бою підрозділи Держприкордонслужби у взаємодії з підрозділами Міністерства оборони напад відбили. Один прикордонник отримав поранення.
За даними РНБО, терористи використовують перемир'я для укріплення своїх позицій. Зокрема, бойовики облаштовують нові бази та опорні пункти в Донецькій і Луганській областях.
У Донецькій області в районі села Дмитрівка зафіксовано появу техніки у складі 5 танків, 7 БТРів, КАМАЗів та Уралів із 140 особами, частина з яких є громадянами Російської Федерації. За наявною інформацією, цю техніку було перекинуто з Автономної Республіки Крим.
В РНБО також запевнили, що армія тримає кордон з Росією під контролем. За останню добу жодна техніка не перетнула його ні з боку Росії, ні з боку України.